А ви чули про таке поняття, як народна хімія, народна фізика чи народна математика? Ні. Але ви точно чули, а можливо, на собі використовували такі методи лікування, як народна медицина. І якщо колись до наукової ери, до доказової медицини у людей просто була безвихідна ситуація і треба було робити хоч щось, наприклад, лоботомію при лікуванні шизофренії. Людям реально пробивали череп, пошкоджували лобну долю для того, щоб вилікувати від якогось психічного недуга. Але й досі є люди, які збивають температуру за допомогою сечі, компресів сечею. Є люди, які досі п'ють сечу всередину при високій температурі. Досі лікують гнійні кон'юнктивіти, запалення очей грудним молоком. Я сам це бачив на свої очі, коли був дитиною. Це є до того, що сучасна медицина має бути одна: наукова і доказова. Народна медицина — це пережитки минулого. І я хочу, щоб медицина була одна, заснована на наукових доказах, і був один, ну максимум два правильні алгоритми дії при тому чи іншому діагнозі. І в своєму лікуванні своїми пацієнтами я стараюсь дотримуватися доказових методів. А в чому я сумніваюсь, в чому я не бачу підґрунтя і наукового обґрунтування, то цей метод я стараюсь не використовувати, адже потенційна шкода може бути більша, ніж потенційна користь. Друзі, а як ви думаєте, чому таке поняття, як народна медицина, досі існує, а народної хімії, математики та біології немає?